Так ви, значить, голова сільради, так?
Ну, як голова? Ще й два уха і ніс.
Да, весело у вас тут. Так, у вас, виявляється, ще якісь є бунгало, бо, якщо чесно, це на дім голови сільради не катить.
А це в нас такий стиль. Да, етнолофт називається. Да, Юрчик?
А, да. Єлі дизайнера знайшли.
Угу. Да, це Юрчик захотів такий ремонт. Угу. Да, бо, ну, знаєте, бути ближчим до народу.
Угу.
Да.
Да. Ну, у нас до цього був этот, як його, євроремонт.
Да, да.
Євроремонт. А зараз.
Етнолофт, да.
Да.
А ви не чули про таке в Тернополі?
Ні, чули, чули, звичайно, чули.
Угу.
А, ну та, ну, років 5 тому, як не чули.
Угу.
Угу.
Да.
Просто нам більше подобається класичний стиль.
Угу, це як його, Провансаль.
А.
О.
Це як майонез, да?
<clears throat> Він мав на увазі Прованс. Просто Володька недавно продав дуже велику партію майонезу, то йому от в голову запало. <clears throat>
Понятно. А, Володимире, ви, крім майонезу, чим ще займаєтесь?
Я?
Да.
Так я цей, ну,
Всім. І перегноєм, і бурштином, і будівництвом. Він в мене такий талант. Закінчив цей польський державний університет імені Гашека. Угу.
Круто. А Юрчик в мене магістр. Да. А ще Юрчик не п'є.
в смислі не п'є?
В каком смысле не п'є?
От взагалі не п'є. Вообще алкоголь не вживає.
Бачиш, Володька, я тобі казала, що ти не один. Є ще люди в тому світі. Такі, як ти. М?
Смачно?
Дуже.
Дякую.
Просто.
Їж, котусику.
Ось настала наступна пора, холодна зима, Такою повинна ж бути. Та буває вона цікава така, і тепла, і сніжна, та теж дощова, от чудова й загадкова така, І ще більше див мож отримати з нею. Та-та, я вже таку можливість пережила й живу, і так весело, затишно та щасливо від всього, коли ти віриш та мрієш в дива десь глибоко в душі. А тут вони ж опиняються прямо під носом, і не знаєш, як вже діяти з цим, і чи це дійсність з тобою, та приймаєш усе як є. Бо віра, надія, любов твоя не згасає ніде, та щасливо продовжуєш жити.
А може, вам ще добавки?
А смисл? Ми ж не п'ємо.
Не позор мене.
Ну, тобто я мав на увазі, що все просто так дуже смачно, що я прям переїсти боюся.
Дякую.
Дай Боже. Юрчик, можна тебе на хвилиночку?
Ого! Нічого собі, як вас запросто людина може прийти і так поговорити з головою сільради. Оце демократія, я розумію. О! От.
А, да. Скажіть, а з якого ви питання?
Да.
Так я.
А, вспомнил, да. Ну я ж вам казав, що грошей в бюджеті нема. Да.
Немає, ну.
Воно, коли буде сесія, ми там всі вопроси владнаємо. Вот. Вот. Да, а ви ідіть, наверное, это, заяву поки напишіть. Що ж ви заяву не пишете?
Ні, ну, от наглюка, да? А ти ще думаєш, як би їм газ в село провести?
Точно, я ж забув йому сказати, щоб він это, за газ заплатив.